А, то Вася!
Ну, давай, витягай ручку. То, як беремо інтерв'ю. А яке інтерв'ю придумай щось.
На, знімай.
Давай, знімай відео, а? Давай.
Доброго дня.
Вася!
Підсвітка, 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 підсвітка.
Вася, пусти його! Ей, папараці!
Дебіли!
Папараці!
Дебіли! Ці дебіли!
Вася, ляг дебіл! Бачив, тікай звідси!
Да. Все на YouTube, дебіл.
На Ютуб! Зніми Харика на Ютуб!
Да, харикався.
Харик! О, дай сюди.
Чекай, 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 ще раз, так? Ще раз. Уголовник. Я візьму інтерв'ю уголовника.
А ну Вася, зніми людей, Вася, зніми людей!
А ну, чекай, дай.
Зніми там людей! Вася ж дурний, сховай камеру, Вася!
Ми знімаємо інтерв'ю.
Вася знімає відеоролик!
Вася, ти оператор знімай. Що ви зробили? Щоб вийти із тюрми. А що зробили, аби сісти в тюрму? Рятуйте! Дебіл, я зараз ще раз сядеш. А знімаєшся?
А ну!
Убий Каспара, він і так мертвий.
Все, склали, дебіл, склали.
Коротше, Вася!
Дайте інтерв'ю на Зік, ти на канал Зік.
Знімай, знімай, Вася!
Вас знімає на канал Зік.
Беремо інтерв'ю з того! Файна the best!
Да.
Файна the best!
Зік ТВ!
Вася зняв? Вася зняв?
Зняв, зняв!
Молодець.
Де? Та то був хлоп!
Мікрофон.
Нагоні втік з тюрми!
Так, оце. Я з вами Микола Верштин і то Петро.
Кенті Бест.
Не.
Очі коси. Віддай сюди.
Підсвітка, підсвітка.